Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш. У хаті світло прибрано, серветки, рушники. Настуся разом з мамою готує пасочки, старанно місить тісто, аж рученьки болять. У форму викладає, хай трішки постоять. Ось підійшли гарненько, тепер піч на порі. Вдались на славу пасочки, як сонце на зорі. Найменшеньку Настуся у кошик покладе. В неділю з татом і мамою у Божий храм піде. Діти, про яке свято розповів вам вірш? Так, про свято Великодня. Які страви готують до Великодня? Правильно, печуть паски, фарбують яйця. Святити великодні кошики з кожним роком стає все більш популярною традицією, і дуже часто у них можна побачити все, що завгодно. Але виявляється, підбір продуктів у кошику не є випадковим. Кожен продукт має символічне значення. Кошики спеціально для великоднього обряду посвячення Паски виплітаються селянами і майстрами-ремісниками з вербової лози заздалегідь. Існує традиція заквітчувати їх травами, квітами і кольоровими стрічками. До кошика кладуть гілочку свяченої верби і прикрашають кошик гарно вишитою серветкою або рушником. Прикрашання кошика зеленню – це символ вічного життя та безсмертя. А що ж має бути у великодньому кошику? Пасха – символ Воскресіння та Небесного Царства. Писанки і крашанки – це один із символів Великодня, який символізує нове життя і відродження. Сир і масло є символами ніжності та жертовності. Шинка або ковбаса – символ душевної радості. Хрін символізує міцність та незламність людського духу. Часник відганяє злі сили, хвороби і злидні. Сіль – символ повноти та достатку. Діти, в наших сім'ях є прекрасна традиція освячувати великодній кошик. Тож я вам пропоную власноруч виготовити такі кошики з пластиліну. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка, стека, серветка. Починаємо працювати.
Відчіпуємо шматочок коричневого пластиліну, скочуємо в кульку і розплющуємо. Далі відчіпуємо ще шматочок коричневого пластиліну і скочуємо товстенькі ковбаски. Тепер з'єднуємо і скручуємо. Прикладаємо до основи нашого кошика.
Далі скочуємо ще дві тоненькі ковбаски. І також скручуємо. Кріпимо нашу ручку до кошика. Ось такий кошик у нас вийшов. Тепер виготовимо пасочку. Для цього відщіпуємо шматочок жовтого пластиліна, розминаємо, скочуємо кульку і трішки розкочуємо. Тепер відщіпуємо шматочок білого пластиліну, скочуємо в кульку і притискаємо, формуючи глазур нашої пасочки. Тепер прикрашаємо різними кольорами. Ось така пасочка у нас вийшла. Нам залишилось виготовити крашеночки. Відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо кульку і формуємо крашеночку. Так само робимо і з іншими кольорами.
Ось такий великодній кошик вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Цікаво подивитись, які кошики вийшли у вас. А наше заняття закінчилося. До побачення!